Вітаю вас, шановні колеги та здобувачі освіти. Тема сьогоднішнього майстер-класу – технологія приготування крем-супу гарбузового з куркою, оформлення та подача. Сьогодні наш вибір пав на крем-суп з гарбуза, тому що даний овоч визріває восени, добре зберігається. Завдяки цьому його можна використовувати упродовж року для приготування страв, особливо в зимовий період, коли асортимент свіжих овочів обмежений. Ніжний кремовий смак гарбузового супу не зрівняється ні з чим. Для підвищення калорійності в даному крем-супі ми додаємо гарнір з курячого філе. Наша локація на сьогодні – лабораторія Центру професійно-технічної освіти міста Житомира. А зараз приступаємо до практичної частини нашого майстер-класу. Готуємо крем-суп гарбузовий з куркою. Зварене куряче філе виймаємо з бульйону та охолоджуємо. Підготовлений гарбуз закладаємо в курячий бульйон та варимо 20-25 хвилин до м'якого стану. За 5 хвилин до закінчення приготування гарбузи додаємо чесник. Готовий гарбуз відціджуємо, бульйон ще знадобиться для регулювання консистенції супу. Гарбуз перебиваємо блендером до однорідної консистенції. Гарбузове пюре всипаємо в кастрюлю. Наливаємо бульйон, додаємо шампанське та проварюємо 5-7 хвилин. Додаємо вершки Перемішуємо та доводимо до кипіння. Для приготування гарніру відварене куряче філе нарізаємо соломкою. Натираємо сир. Перемішуємо. Отриману масу вкладаємо в змащений вершковим маслом металевий стаканчик. Прогріваємо на паровій бані. В центр підігрітої тарілки викладаємо гарнір. Наливаємо крем-суп. Посипаємо попередньо обсмаженим гарбузовим насінням. Прикрашаємо чіпсом з гарбуза. Зовнішній вигляд. Супова кремова маса з гарніром. Консистенція кремова, ніжна, без грудочок неперетертого гарбуза. М'ясо м'яке. Запах гарбуза. Відчуваються нотки шампанського. Колір світло-оранжевий або жовтий, м'ясо білого кольору.